Дві свині.
Добрий вечір! В ефірі програма «Дві свині». Сьогодні п'ятий випуск. Сьогодні ми розповідаємо, сьогодні у нас Дмитро розповідали про своїми. Здравствуйте, Дмитро. Здравствуй, чорна свиня. Розкажіть, будь ласка, а у вас ще такий комп'ютер є? Комп'ютер є, але Марат сказав, що я розповідала про своїм нарешті. А Сергій? Нету Сергія. Перевірено, чому? Тому що Сергій на роботі. А, понятно, Сергій на роботі. Та. Нарешті, що Сергій на роботі пішов. Думайте, що по-справжньому мухи літають. Брум, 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 брум. Ха-ха-ха-ха. Мухи літають. Бз, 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 бз. Тут готовся можливість, що перевіщуватися, але кожен момент я схотів літати як бзззз. А, тепер розповідали, що таке наш Марат. Та, Марат розповідали, але на увазі на комп'ютері сталася шашка проблема. Увагу на екран. <laughs> Подивись. <laughs> Сашко укусив руку. О, кошмар. Ужас какой-то. А, помогите! А, разбив комп'ютер. А, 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 а! Допоможіть! А, допоможіть! А, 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 а! Сергій, я умоляю! Я не Сергій, я Дмитро! А, допоможіть, що з комп'ютером проблема! А, а. О-о-о-о-о-о. А! Таке було дві свині. На все добре, бувайте.